Котики! Чудовий варіант захисту ніжок від бруду, дощу та холоду. Чобітки Lemigo, модель Tramp. Це утеплений варіант коротких чобіт, в яких зручно ходити, тому що вони мають шнурівочку. Мають шнурівку, можна регулювати під свою ширину ножки. Резинка, яка додатково створює щільне прилягання. Легкі, матеріал Ева, вспінений ПВХ. Тканинна вставка, кордура. І зйомна частина. Ось такий чобіток, така шкарпетка, двошарова, зсередини войлок, ззовні фольгована. Температурний режим чобіт мінус 30 градусів. Що це означає? Що до 30 градусів ці чобітки не потріскаються, не покришаться, не поламаються, збережуть свої технічні характеристики. Але лапка котика в них при цьому нормально буде себе почувати рівно в 2 рази менше в температурі, тобто до мінус 15 можна спокійно розраховувати на те, що ви взуєте їх і буде зручно. Маломірять, обов'язково треба брати на 1-2 розміри більше, а краще повідомляти нам розмір вашої лапки в сантиметрах, і ми допоможемо підібрати. Всередині додатково утеплено таким от флісом. Є ліпучка, щоб шкарпетка не засувалася, тобто ви вставляєте її і закріпляєте на ліпучці. Зручний варіант для окопа, для різноманітних не дуже гарних умов, не для асфальта, не для прогулянок по місту. Також підходить на гарненьке полювання або на рибаленьку. Легенькі, легенькі. Підошва досить товста, носочок закріплений, захищений, тому зручні, легкі і при цьому надійні, як і всі чобітки Lemigo. Котики, гатіть!